Хотіла вам все-таки розказати, як саме впливають удари по ен пе зе на світову економіку, на ринок і на ціни нефті, і чому світу це вигідно і потрібно. Удари по установкам первинної переробки нефті Росії, ну, понятно, що пожежа, виведення з ладу цієї установки ратифікаційної, називається виведення, виведення ен пе зе із експлуатації. Тобто ен пе зе стає далі лише резервуаром для, для просто сирої нефті. Можливо, поруч ще буде якась місцева локальна пожежа, яка буде там через деякий час ліквідована. І то можливо. І це не факт, тому що за схемою установка первинної обробки, вона трошки далі з резервуарами, тому не факт. Ну і далі, що у нас буває, відбувається? Р Ф буде виплескувати на світоринок велику кількість дешевої, непереробленої сирої нефті, дешевої, і все це призведе до потім до замороження і консервації місць видобутку нефті. Просто Росія почне заморажувати нефть, тому що їм не цікаво виплескувати багато і дешева ціна. Ну, в результаті на ринку спочатку ціни будуть, це просто ціна, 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 вниз, вверх. От ціна буде, знаєте, як кардіограма у хворого, тобто не, не така кардіограма, а кардіограма буде отака. Оце буде отакі у нас ціни на нефть. І от коли отакі штуки, це означає, що Україна робить свою роботу. Але цікаво те, що на цьому всьому будуть заробляти інші країни. Тобто, коли хтось вважає, що якась країна нам не дасть добро на те, щоб ми нищили саме установки а, первинної переробки, то ви помиляєтесь. Це лише єврейське небажання так зробити. Але інші країни, а в тому числі і Германія, вона зацікавлена переробляти дешеву, по п'ятицентову нефть, а яку вони, скоріш всього, будуть вести по морю, по тіньовому флоту, і будуть використовувати на це свої кораблі тіньового флота, світового тіньового їхнього флоту. Тому це не ми залишаємо Росію не то, що з голою жопою, ми залишаємо Росію з сирою нефтю. Це допомагає зупиняти фронт. Коли Росія, країна, яка сама всій своїй е, імперії, тобто всій своїй федерації, вона поставляє, власне кажучи, бензин, це одна, одна справа. Коли вони не можуть забезпечити Росію бензином, це зупиняє фронт. Ну, будуть вони ходити ножками. Але в загальному ринок нефті е, будуть мінятися на, на такий, що Росія лише постачальник дешевої непереробної нефті, і на цьому заробляють інші країни. Нормальна цивілізована країна робить всі етапи переробки. Вона вважалася такою, Росія, до моменту, поки вони не напали. Якщо е, як це вплине, тобто тут, е, тут скоріше Україна не робила таку роботу, ну, по-перше, було багато П В О. У них було багато П В О, з, з цим П В О стало поменше, просвітлішало. І це означає те, що удари будуть частіше, удари будуть е, повторюватися, вони залишаються з сирою нефтю, з тіньовим флотом. Оце отак буде отакий ринок нефті. І, і це добре, для нас це добре, і для світу також непогано.